Роман та Надія Федини – члени Національної спілки художників України. За всі роки творчого шляху вони приймали участь у більше як п'ятдесяти виставках. Вони створюють свої шедеври спільно в чотири руки і ніколи не сперечаються один із одним під час роботи.
Ці твори, з якої ми тут презентуємо, це є певна частина із з виставки. Ну, тут написано в загальному на, на афіші «Я маю в серці те, що не вмирає», та якби зі слів Лесі Українки. Ну, ми її презентували, як ми маємо в серці те, що не вмирає. Тому що фактично ми та якби хотіли показати те, що ми маємо захищати, що зараз захищається.
За слів Романа Федини, роботи, представлені в концертно-виставковому просторі, створені, щоб продемонструвати наші традиції, культуру, мистецтво та нашу пам'ять, яка живе, незважаючи ні на що. Левова частка картин присвячена гуцулам.
Хотілося, знаєте, щось показати більше такої енергетики, більше такого вибуху якоїсь емоції, кольорів. А на ту тематику підійшло більше якраз гуцульська тематика, тому що вона є дуже кольорова. Хоча і такі парадокси бувають також, виявляються і в мистецтві, тому що ми перше зробили роботи, от, от ті всі, що є, а потім поїхали <laughs> на Гуцульщину знайомитися з гуцулами.
Мистецтвознавець Тарас Косович зізнався, що одразу ж закохався в роботи Надії та Романа, тому й вирішив запросити митців до Коломиї.
Тематика даних художніх робіт, вона дуже, вона буквально в десятку перегукується з гуцульсько-покутнім краєм, покутським. І тому, власне, оця тематика, плюс, безумовно, гуцульська насичена колористика художніх робіт. Безумовно, потужна енергетика цих робіт. Це все в сукупності дало той результат, який ви сьогодні матимете змогу, і наші глядачі матимуть змогу бачити.
Тож впродовж місяця у кожного є нагода завітати до Коломийської філармонії, щоб насолодитися виставкою подружжя. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».